Вітаю! Сьогодні ми нічого толком готувати не будемо. Ми сьогодні пересаджуємо квіти. Трішки вам покажемо. Ось сьогодні ми будемо ці два горшки пересаджувати. Оцей, мама сказала, називають аспарагус. Типу такого щось. А оцей не знаю. Хотіла в інтернеті знайти, як воно називається. Нічого не можу знайти. Ось ми будемо змішувати ґрунт з піском.
Палочка нам
Так, паралельно ми... Язик заплітається, голова болить. Варимо супчик. Супчик ми варимо так мало того, що у нас їжа є. Ми цей варимо супчик для вдови з нашої церкви. В неї нікого не залишилось, тому ми їй возимо їжу. Так, ось розмішали. А так, знову те, що машину забрали з ремонту. Тепер ходимо на роботу, називається, шукаємо гроші, щоб віддати за те все, що нам зробили. Ось. А так, нічого нового поки нема. Ну, у нас вдома проблеми з водою можуть бути, бо щось насос не качає. То вже я не знаю, будемо вечором дивитися, що і як. Ну, а зараз пересаджуємо квіти. Так, розбираємо це все. Тут коріння хороше. Тут його декілька штук ось.
Тут все.
А отут ось не дуже. Ми не...
Давайте маленький.
Напевно, ми його хоч і посадимо, а може й не посадимо.
Цей маленький. Садим.
Виросте, не виросте. Бо тут коріння ось масивне таке. Гарне. Так. А, ще ми будемо зараз нагрівати вилку для того, щоб дирочки зробити отут, в горшечках.
Дірочки.
От.
Тут нові.
Угу.
Ми беремо ось отакий ґрунт універсальний. От, змішуємо з простим піском і отримуємо таку суміш. Дійшла черга до аспарагусу цього. Мама сказала, що ми будемо його ділити. Десь на дві частини. Я собі візьму додому частинку. Нам уже папа сказав, ми виписали насіння різне вже. Там помідори, кукуруза, квіти різні з інтерфлори.
А він з клубіньками.
І нам скоро прийдуть, будемо робити розпаковку. Ось клубні у нього є, ага. Так що ви слідкуйте за новинами. Скоро нам прийдуть насінинки, там дуже багато цікавого буде. Оцей, мабуть, я собі візьму.
Нет, этот горшок я собі возьму.
Розростеться. А, ну цей горшок мама собі сказала остава. Він красивий, там з цвіточками нарисованими.
Ага, у мене ще таке не стоїть.
Ладно, я собі візьму такий коричневий. Простий. Нічого, мені тоді оцей кусочок буде.
О, давай.
Пишний. Ми два горшка используємо як один горшок, де буде стоять, а другий як підставка. Бо у нас підставки нема під цей горшок. Буде оранжевий з коричневим. Так, тепер ми пересадили вже все, ось таку красу. Е, трішки поллємо та підемо розставимо їх. Ну і половину з цього я заберу собі потім додому.
Не показуй, як я набираю.
Така лієчка у нас. Зараз поставимо. О, тут уже мала розкидалась. Ось у нас таке є
Аспарагус туда став.
О, так, а чи я його туди поставлю?
Отож. Ваня, помоги.
Ой, мамочки. Ой. Фух, я поставила. Так.
Так, елка.
Це ми таке купили, коли ще в епіцентрі, помню, їздили. Підставку ще два сюди перенесемо. Ой, тут світло не видно. Ось такий один був великий, ми його вже не чіпали. Це розсадили інший. Ось, можу показати ще один цвіточок. Ну, цей ми пересаджувати не будемо. О, мама вже донесла. Ось так. Ну, що ж, ми пересадили цвіти. Підемо доварювати супчик, а вам всім гарного дня.